Вітаю на уроці письма. Ви вже звернули увагу, що елементи букв стають складнішими. Спочатку ви писали палички, тепер ми будемо писати гачечки. На, перш... на першому рядочку зображені два маленькі гачечки, зразки. Один розташований між похилими лініями посерединці, а інший на похилій лінії. Наступний гачечок будете писати посередині між двома похилими лініями. Оцими. Ставимо крапочку трохи нижче верхнього робочого рядка, точніше верхньої робочої лінії. Ось тут. І починаєте заокруглювати і ведете донизу, до нижньої лінії робочого рядка. Ось так. Далі наступний гачечок буде на похилій лінії. Трошечки нижче ставимо крапочку, нижче верхньої лінії робочого рядка. І заокруглюємо, ведемо по лінії. Прописуємо ці елементи до кінця рядочка, до червоної лінії. Наступний рядок такий самий гачечок, але він великий. І буде, будемо починати його писати трошечки нижче верхньої міжрядкової лінії. Також один гачечок розташований на похилій лінії, а другий посередині між двома похилими лініями. Ставимо крапочку трішечки нижче верхньої міжрядкової лінії. Заокруглюємо, ведемо донизу, до нижнього, до нижньої робочої лінії. Також прописуєте цей рядок до кінця рядочка, до червоної лінії. Не забуваємо про правильну постанову за столом.